Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. На концерт з квитком із концерту з повісткою у Т Ц К підтвердили ймовірність подальших рейдів у закладах культури. Національний кешбек. В Україні повноцінно працює економічний проєкт, участь у якому взяло сорок одне черкаське підприємство. Влада і бізнес. У регіоні діятиме платформа для вирішення нагальних питань підприємців. Поліцейські ліквідували мережу міжрегіональних наркоугруповань, які працювали і на Черкащині. Місцева влада відреагувала на події навколо Свято-Михайлівського собору у Черкасах, який після переходу до Православної церкви України намагалися захопити прихильники У П Ц М П. Як повідомив очільник регіону Ігор Табурець, ситуацію обговорювали на нараді з сектором безпеки і оборони області. Свято-Михайлівський став гарнізонним, тобто завжди відкритим, зокрема для захисників і захисниць України. Таке рішення релігійної громади. За словами посадовця, його принципова позиція – дотримання закону, максимальна охорона громадського порядку, оперативне реагування. Ігор Табурець наголосив на цьому правоохоронцям. Нагадаємо, сімнадцятого жовтня прихильники Української православної церкви Московського патріархату штурмом захопили Свято-Михайлівський собор. Після сутичок до собору зайшла громада міста і вигнала звідти проросійських окупантів у рясах. Черкаська поліція почала кримінальне провадження за фактом хуліганства. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували ще одну схему ухилення від мобілізації. За результатами комплексних заходів у Черкасах затримано організатора та спільника, які і допомагали військовозобов'язаним. Серед затриманих лікар, член військово-лікарської комісії та медична сестра. Вартість послуг оцінювали від двох тисяч доларів. Під час обшуків у лікаря вилучено понад п'ятдесят чотири тисячі доларів.
За даними слідства, учасниками схеми є троє провідних лікарів, які є членами В Л К та медична працівниця. Вони за гроші вирішували питання щодо відстрокування військовозобов'язаних від мобілізації.
За результатами проведення комплексних заходів задокументовано шістнадцять фактів встановлення фіктивних діагнозів. Під час обшуків було виявлено чорнові записи з клієнтами, підроблені медичні висновки, мобільні телефони та кошти, отримані за протиправну діяльність.
За матеріалами Служби безпеки України двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті триста шістдесят дев'ять прим. два. Це за зловживання впливом, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до схеми.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Черкаської окружної прокуратури.
Перевірки військовозобов'язаних на культурних заходах у Черкасах можливі. Таке повідомила прес-служба Т Ц К виданню «Про все». Питання, чи проводитимуть рейди і надалі, постало після візиту представників територіального центру комплектування на концерт стендап-коміка Антона Тимошенка дванадцятого жовтня в обласній філармонії. Військовослужбовці не переривали концерт, дочекалися, поки артист виступить. Вже після завершення заходу вони перевіряли документи, нікого до Т Ц К не доставляли, лише на місці виписували повістки, прокоментувала ситуацію речниця Т Ц К Аліна Кривошея. У подальшому такі рейди також можуть бути. Водночас після концертів службовці раніше проводили оповіщення, додали в установі. Свій до свого по своє. Понад місяць тому за підтримки уряду започатковано проєкт «Національний кешбек». Державна програма передбачає повернення частини коштів за придбаний товар вітчизняного виробництва. До ініціативи вже долучився сорок один виробник регіону.
Молочка, кондитерка та бакалія. Очі розбігаються від розмаїття вітчизняної продукції. Чимало такої вироблено на Черкащині. Віднедавна, купуючи своє, частину витрачених коштів можна повернути. Такий алгоритм працює завдяки додатку «Національний кешбек». Дмитро вирішив скористатися цією можливістю і не шкодує.
В Приват двадцять чотири я зареєстрував собі е, картку національного кешбека і вже користуюсь. Зараз з'явилася додаткова мотивація купувати, скажімо так, місцеве. Для загалом людей, які звикли екон- заощаджувати, е, думаю, дуже актуально. Якщо суміщати кілька бонусних програм, купувати товари зі знижками, то можна заощадити велику купу грошей.
Серед українських виробників, які долучилися до програми, понад сорок черкаських. Представники одного з таких підприємств кажуть, це можливість збільшити обсяги виробництва та реалізації продукції всередині країни, а споживача не залишити без необхідних товарів.
За рахунок об'єму реалізації у нас і збільшується і прибуток, робочі місця, ну і в цілому взагалі, тобто підприємство розвивається, розвивається і нові продукти будемо розвивати. Якщо взяти навіть на початку війни, так, то люди стикнулися навіть з тим, що імпорт пропав, тому що в нас не було ввозу продукції. А наша продукція, ми з заводу не зупинявся ні на хвилину з початку війни. І попит був зріс суттєво. Ну, от потім він зараз стабілізувався. Тому за дану програму ми розраховуємо, що попит знову буде тільки наростати і розвивати наше виробництво.
Зі слів керівництва торговельної мережі, яка долучилася до державної програми, національний кешбек дозволить не лише зекономити, а й підтримати економіку. Це також внесок у перемогу України над агресором.
Ми вважаємо, що розвиток цієї програми приведе до збільшення обсягів продажів і виробництва продукції в Україні. Відповідно, і податки до держави будуть потрапляти в більшому розмірі. Ну і ми зможемо протистояти нашій агресії, яку нам сусід нав'язав уже більше трьох років.
Близько місяця програму «Національний кешбек» тестували, і з одинадцятого жовтня проєкт повноцінно працює. Його ідея – усі в плюсі, коли купують українське, каже очільник області Ігор Табурець.
Український споживач отримує бонус. Ми знаємо, що це саме кешбек у вигляді десяти відсотків.
Е, Це, це в принципі, те, що можна витратити на комунальні послуги, можна витратити на медичні послуги, можна також донатити на Зе Се У, можна купувати військові облігації. Обмежено, звісно, трьома тисячами гривень на місяць, але я думаю, цього досить достатньо для посереднього споживача, який купує саме українську продукцію.
Окрім підприємств харчової промисловості регіону, до програми долучилися А З С, мережі аптек та роздрібної торгівлі. Додатися до переліку учасників національного кешбеку можна через застосунок «Дія». Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Черкащині стартує регіональна платформа «Діалог влади з бізнесом», яка працюватиме офлайн і онлайн для вирішення актуальних питань підприємців, забезпечуючи системну та масштабну комунікацію.
Платформа «Діалог влади з бізнесом» є одним із завдань президента України. Такий формат системного та конструктивного діалогу між владою і бізнесом дозволить сформувати надзвичайно важливий в умовах війни пакет загальнонаціональних пропозицій для розгляду на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад.
Є чимало викликів, з якими доводиться мати справу щодня, практично через війну. Це стосується там і енергетичних процесів, це стосується проблем з експортом, це стосується проблем з посівними збором врожаїв, якщо це говорити про аграрний бізнес. Наша мета – максимально швидко реагувати там, де ми можемо швидко відреагувати для зняття великої кількості проблем саме в нас тут на оперативному рівні.
У рамках роботи цієї платформи щотижня на базі ОВА відбуватимуться відкриті онлайн-зустрічі підприємців із представниками місцевої влади та профільних служб.
У нас профільним департаментом в обласній військовій адміністрації буде департамент регіонального розвитку, і він буде безпосередньо відповідати за комунікацію в рамках таких онлайн-зустрічей. Раз в квартал ми будемо практикувати, проводити регіональний форум, можливо, там круглий стіл для участі представників саме бюджетоутворюючих підприємств в області, міністерств, профільних служб для особистої комунікації вже безпосередньо в офлайн режимі, для налагодження зв'язків, покращення взаємодії тощо.
Перша така зустріч відбудеться вже цього четверга, сімнадцятого жовтня, каже директор Департаменту регіонального розвитку Черкаської ОВА Роман Карманік.
Перша анонсована тема наступного брифінгу – це буде бронювання працівників та комунікація з Т Ц К та С П. Ця тема, вона наразі найбільше турбує представників бізнесу. Надалі розміщується, щопонеділка розміщується анонс, онлайн-форма, в якій підприємці Визначають там представник, тема, реєструється на той брифінг за, за, за заздалегідь визначеною темою.
Зі слів Олександра Жученка, на Черкащині функціонує потужна бізнес-спільнота та ефективно налагоджена комунікація між владою і бізнесом.
Ця комунікація можлива. Зі свого боку, цю комунікацію, вірно, я вважаю, що построїти таким чином, щоб асоціації формували питання, і ці питання єдиним форматом були, направлялись адміністрації, далі формували теми цих зустрічей, і на ці зустрічі ті питання, які, ну, важливі, які структурувалися, можливо було вирішувати.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
чотирнадцятого жовтня свій день народження святкувала легендарна третя штурмова бригада. Символічно, що сто років тому так само святкувала своє заснування Українська повстанська армія. З цієї нагоди у Черкасах бійці громадської організації «Центурія» та прихильники організації провели факельну містерію та турнір з ножового бою. Як це було, пропонує побачити наша знімальна група.
Черкаська молодь зібралася надвечір на березі Дніпра, аби змаганням у вправності володіння холодною зброєю відзначити тих, хто є для них духовним прикладом і моральним орієнтиром у житті.
Ми, громадська організація «Центурія», зібралися, щоб вшанувати пам'ять героїв Української повстанської армії, героїв третьої окремої штурмової бригади, загиблих воїнів нашого черкаського осередка, друга Ходора і друга Тяжа. Ми вшановуємо їх пам'ять ножовим боєм, нашою присутністю і відданістю нашій справі.
Колись чотирнадцяте жовтня збігалося із церковним святом Покрови Пресвятої Богородиці, із Днем українського козацтва, із Днем захисника України. Нині це окрема знакова дата – день народження Української повстанської армії та третьої штурмової бригади. Попри те, що розведені у часі, вони схожі за внутрішнім змістом і патріотичним наповненням.
На нашій е, містерії сьогодні буде урочисте відкриття промови від е, голови Черкаського осередку, командира Черкаського осередку та е, його замісників. Е, також буде проведено ножовий турнір е, в пам'ять про загибших воїнів та наших побратимів. Та також ми віддамо шану всім полеглим воїнам.
Юнаки і дівчата нашого тилового міста чудово усвідомлюють, у які важкі часи їм довелося жити і до чого вони мають бути готовими. Тому важливими є і фізичні тренування, і військові вишколи, і медична підготовка, і морально-патріотичне виховання. Тож ось таке поєднання символічної факельної містерії з турніром з ножового бою має особливе сенсове навантаження.
Я сьогодні прийшла для того, щоб вшанувати загиблих легіонерів Центурії та віддати їм честь.
Зберігаючи пам'ять про загиблих героїв різних епох, черкаська молодь готується до різних випробувань, які можуть випасти на її долю. Світлана Оболевич, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Поліцейські ліквідували мережу міжрегіональних наркоугруповань, які працювали і на Черкащині. Щомісяця у дев'ятнадцяти нарколабораторіях виготовляли майже тонну солей альфа-пі ві пі і амфетаміну, а їхній сумарний дохід становив понад два мільярди гривень за півроку.
Поліцейські ліквідували мережу міжрегіональних наркоугруповань, які виготовляли понад тонну солей, альфа-П В П та амфетаміну щомісячно. Сумарний дохід з дев'ятнадцяти нарколабораторій складав понад два мільярди гривень на півроку.
Слідчі Нацполіції зібрали достатньо доказів і оголосили про підозру сімдесяти трьом учасникам наркосиндикату.
Для знешкодження шести наркоугрупувань було задіяно більше тисячі п'ятисот поліцейських, які у ході проведення двоетапної спецоперації провели більше двохсот тридцяти обшуків у двадцяти областях України. Затримано шістдесят сім учасників злочинних організацій разом з організаторами і перекрито міжнародний канал постачання прекурсорів з-за кордону.
Ми встановили, що учасники однієї із злочинних організацій налагодили контрабандний канал постачання прекурсорів з Польщі на спеціально облаштовані склади. Там їх фасували і постачали п'ятьом наркокартелям, які виготовляли альфа-П В П та амфетамін в семи областях України. Звідти його розповсюджували по всій країні за допомогою мастер-кладів та приватних логістичних компаній через ботоферми і телеграм-канали.
Ботоферми використовувались як анонімний інструмент управління великою мережею акаунтів для збуту наркотиків та відмивання коштів через криптобіржі. Це дозволяло зловмисникам реєструвати численні облікові записи в месенджерах, платіжних системах та на криптобіржах, зберігаючи анонімність і заплутуючи сліди фінансових транзакцій.
Незважаючи на цей складний комплекс конспірологічних заходів, оперативники Департаменту та управлінь боротьби з наркозлочинністю Нацполіції встановили осіб та місце перебування учасників наркомережі і адреси розташування нарколабораторій. Для їх ліквідації разом із слідчими ми провели спеціальну поліцейську операцію в двадцяти областях України, в ході якої вилучили наркотиків на понад чотириста мільйонів гривень, вилучили лабораторне обладнання, вісімнадцять автомобілів для перевезення наркотиків, зброю та сім мільйонів гривень у різній валюті.
Слідчі Нацполіції зібрали достатньо доказів і оголосили про підозру сімдесяти трьом учасникам наркосиндикату. Їм інкримінують незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинені злочинною організацією за попередньою змовою.
Упродовж останніх десятиліть спостерігається значне зростання рівня захворюваності на алергію. Щороку понад п'ять тисяч людей звертаються за консультаціями, а понад тисяча пацієнтів проходять стаціонарне лікування через гострі алергічні стани. Про це нашим кореспондентам розказали в алергологічному відділенні обласної лікарні.
Юрій Дмитрович вже понад тридцять років страждає на алергію. Щороку, коли починають цвісти амброзії, у нього виникають важке дихання та нежить. Нині він проходить стаціонарне лікування.
Спочатку насморк. Я навіть не звертав уваги. Я думав, це простуда.
Працював. Не було коли ходити по лікарям, по командировкам. А потім пішов раз до сімейного, другого. Років п'ять назад я пройшов в поліклініки в обласні у алерголога консультацію. Мені сказали алергія. Все, на амброзії, то почав лікуватися. Ну, як лікуватися? Яке лікування? Ну, средства, які борються із алергією, лоратадіни там. А вже як у цьому році дуже важко було, то прийшлося лягати.
Осінь є сприятливим періодом для ефективного лікування алергії, оскільки активне цвітіння рослин-алергенів може спричинити розвиток бронхіальної астми або алергічного риніту.
В цьому році завдяки новим методам діагностики виявлено дуже багато нових пацієнтів, у яких є алергія на амброзію, яка проявляється не тільки захворюваннями верхніх дихальних шляхів, алергічний риніт, алергічний ринокон'юнктивіт, фарингіт, прояви бронхіальної астми, але є і захворювання шкіри, кропив'янка пов'язані з амброзією.
Серед клінічних проявів алергії у верхніх дихальних шляхах – свербіж у носі та очах, рясні водянисті виділення з носа, постійне чхання, сухий кашель і напад задухи.
Важливим моментом є наявність висипань на шкірі із вираженим свербіжем. В першу чергу алергічні захворювання шкіри обов'язково повинні супроводжуватися, обов'язково, це практично завжди, в свербіжем шкіри різної інтенсивності.
За умови правильної діагностики та регулярного лікування захворювання можна контролювати.
Пацієнти думають, що пройшовши два-три тижні лікування, чотири тижні лікування, можна позбутися алергії. На жаль, алергічне захворювання, як любе інше терапевтичне захворювання, має хронічний перебіг. Якщо має хронічний перебіг, автоматично необхідно лікувати його постійно з різними препаратами, різної інтенсивності, можливо, з різним там прийомом і зі зміною назв препаратів.
Згідно з міжнародними стандартами, профілактичні заходи у дитячому віці мають ключове значення для своєчасного виявлення та діагностики алергічних захворювань, зазначає дитячий алерголог Наталія Євтушенко.
Другий рівень профілактики – це під час того, коли дитина новонароджена народилася, ми повинні проводити всі міри при перших ознаках алергічного захворювання, тому що для дитячого віку велике значення має спадковість. Ризик виникнення алергії у дитини, якщо пряма лінія мати, бабочку, бабуся, дідусь, рідні тітка, дядько хворіють на алергію, п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків при народженні.
Особливо важливо виключити з харчування продукти з високим алергенним потенціалом, такі як газовані напої, чіпси, сухарики, горішки тощо. Крім того, необхідно працювати з вагітними жінками, оскільки дитина впродовж дев'яти місяців є чутливою.
Починає часто хворіти, і від атопічного дерматиту, в дитячому віці є атопічний марш, ми переходимо в алергічний риніт, який сприймається як часто хворіюча дитина. Не обстежуємо, не лікуємо, і вже тоді третім етапом є бронхіальна астма. А третинна профілактика серед дитячого населення, вона заключається в ранній діагностиці, ранньому виявленні і лікуванні профілактичному, щоб не призвести до тяжкого хронічного ускладнення, тобто до тяжкої форми бронхіальної астми.
Зі слів Наталії Євтушенко, слід звертати увагу на спадковість, оскільки алергія може передаватися з покоління в покоління. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У вишиванках та із піснею по життю аматорський фольклорний колектив «Веселі молодички», родзинка Чорнобаївщини. Без цих дівчат не минає жодна подія в громаді, а популярними стали завдяки особливому стилю, в якому поєднали традиційну українську мелодію, сучасні українські пісні та добірний гумор.
Всі ці жінки – учасниці народного аматорського колективу «Веселі молодички», заснованого в Богодухівці Тамарою Черевань. Особливим гурт робить, зокрема, вбрання. Старовинні вишиті сорочки комусь дістались у спадщину, інші вишукували їх у знайомих.
У цій сорочці йшла заміж ще моя бабуся Одорка, мати моєї матері. І мама моя йшла заміж у цій сорочці.
Ми коли започаткували наш колектив, ми почали збирати наші ці всі вишиванки, спіднички, там, фартушки, корсети, сорочки. І це привезла мені з Красенівки наша, вже тепер вона сюди вийшла заміж, городнича Валя, її мама в цій сорочці виходила заміж.
Одна із учасниць має унікальний вишитий вручну корсет. Каже, це річ, якою пишається найбільше.
Дуже горжуся цим корсетом. Він тут повністю ручна робота, я не знаю, йому, мабуть, років двісті, да,
Я, ну, так десь.
Тут усе й кармани, і вірьовочка.
А спинка яка?
Та найдорожче, що мають дівчата, це голоси. Ними тішать не лише односельців, а й захисників.
У дві тисячі дев'ятнадцятому ми були в зоні АТО. І коли нас привезли в Зайцево, нам там навіть пообіцяли, що ми виїдемо на передок і на самому фронті будемо співати для хлопців. Ми приїхали туди, саме ротація відбулася. Нових вже туди повезли, кажуть, зараз там е, бої, ми вас туди не повеземо. І ми співали їм тут на базі. Ми співаємо, а один чоловічок, такий років сорок п'ять, сидить, і ще тільки ж повернулися з передової, сидить і плаче.
О, а ми ж доспівали, та що ж таке? Він каже: дівчата, ви не уявляєте, що ви робите? По-перше, що я ніби дома побував оце, бо цю пісню співає моя мама.
Їхні пісні змушують кожного піти в танок, додають учасниці колективу. На кожній події в громаді та поза нею люди чекають саме на них.
Ми відчуваємо дуже велику підтримку в селі. Від людей, односельців, це саме головне, що вони розуміють і вони цінують. І коли починається в нас концерт, то всі е, ждуть, поки вийде на сцену народний самодіяльний фольклорний колектив «Веселі молодички» під керівництвом Тамари Черевонь.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.